Дорогі рідні, ви наш щит, ви наша фортеця. Ви обрали назву батальйону як назву нашої козацької республіки Січі. Сікти означає витинати ворога не просто до пня, а виривати його з корінням. У цьому полягає ваша, ваше призначення високе. Один із чужинців, подорожуючи нашою країною, натрапив на дивовижний звичай, що коли наречена з нареченим заходили до церкви, то попереду них до церкви заносили меч, обвитий рутою і барвінком. Про що це свідчить? Що ми нація месник, ми нація мілітарист, ми нація, яка розуміє латинське прислів'я, що каже: держава і нація будуються мистецтвом і війною. Іншого шляху немає. Ви, власне, ті воїни, які вміють мистецтво духа помножити на мистецтво зброї. Ви знаєте, що найкраща мова з ворогом теперішнім – це мова гармат. Проте ви, як ніхто інший, знаєте, що йде боротьба не за територію, йде боротьба за українську душу. Тому основне наше завдання і ваше завдання – розмосковити Україну. Якщо вони панічно бояться слова «українізувати Україну», то ми кричимо до них розмосковити. І поки ви там зі щитом в руках, ми тут у безпеці. І поки ми тут формуємо надійний і серйозний тил, ваша зброя буде стріляти дуже влучно. Можливо, саме тепер ми, ті, які зосталися в тилу, розуміємо, як ми несамовито вас любимо, як ми не вміємо без вас бути, не можемо, як ми вас чекаємо і як ми готові зробити абсолютно все, аби вам було там комфортно, затишно, і аби ви не втрачали наступу, і би, а ви усвідомлювали, що мир не проходить просто так. Мир буде тільки тоді, коли буде перемога у війні.